Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти про свято Стрітення. Свято Стрітення святкувалось п'ятнадцятого лютого. Його язичницька назва – Зимобор або Громниця. За повір'ям цього дня зима зустрілася із весною. Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво жайворонків, давали дітям, щоб ті закликали весну, допомагали їй спорити зиму. Але виносити їх можна було лише у двір. Посвячена на Стрітення свічка, яка називалася Громниця, Громиха, виставлялася перед образами під час грози, щоб оберігати людей та худобу від грому. Тож давайте і ми з вами зліпимо жайворонка і допоможемо весні перемогти зиму. Для роботи нам потрібно дощечка, солоне тісто, яке ви приготували з батьками заздалегідь, стека, декілька горошин чорного перця або гречки, серветочка для того, щоб після роботи витерти ручки. Тепер ми повинні закотити свої рукавчики та зробити пальчикову гімнастику. Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди. Тож пальчикову гімнастику ми зробили, наші ручки готові до роботи. Беремо солоне тісто і починаємо працювати.
Готовий то подивися, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення. Він собі не злякався, не злякався, повернувся і промінням посміхнувся. Стрітення, стрітення.
Ось такий жайворонок у мене вийшов, малята. Зробіть і ви вдома разом з батьками. До побачення, до нових зустрічей!